Нафіга ти це зробив? Ти пофарбував машину для того, щоб віддати її на викуп. Скільки грошей потрібно за неї дати, щоб сьогодні поїхати?
Так що ти розумів, що я пофарбував машину, вона вже була на викупі, вже повернулась з викупа. Знаєш, отак буває, для людей стараєшся, робиш те, що вони хочуть. Людина їздить півроку, а потім каже, я не можу. А якщо в банки отак би поставив машину, її продали б якомусь дядьку з аукціона там за чотири тисячі доларів і нависили на тебе ще сім тисяч баксів. У нас такого немає. Береш автомобіль в оренду з правом викупа, сплачуєш як за оренду. Хочеш викупати – викупаєш. Не можеш викупати – ну блін, поставив машину, ніхто нікому не должен, пішов собі своєю дорогою. Але далі ти йдеш і все одно шукаєш машину для того, щоб взяти її в оренду, тому що десь там в тебе погана машина чи погані умови. Треба зуби скалити і брати цей автомобіль, викупати і їздити на власній тачці. Я так а, оступався дуже багато разів, але все-таки в один момент я викупив автомобіль. Такий автомобіль я би віддав людині в оренду, вона б на ній працювала, я би взяв би інший автомобіль, би викупив. І так в мене було б вже два машини, три машини, чотири машини. І так би ти ставав би а, начальним реальним таксистом. Друзі, це все дуже просто. Тут немає ніякого, блін, там якихось скритих а, платежів або ще щось. Береш без першого внеску машину, в оренду з правом викупа, викупаєш, платиш як за оренду, далі займаєшся своїм бізнесом. Можна так зробити? Напишіть в коментарях, як ви гадаєте. В шапці профіля номер телефона, звертайтесь, допоможемо.